Привіт усім, ми...
Козак Систем. Ти віриш в дива? Ну, я насправді вірю в дива і досі. І, до речі, я вірю в дива особисто. Я можу сказати, що е, починаючи від самого людського життя, від нашого існування, якщо трошки почитати книжок, то можна зрозуміти, що саме виникнення планети Земля в цьому холодному просторі – це вже диво. Е, виникнення е, життя потім на цьому холодному камінчику, який несеться в просторах космосу, це теж диво. Потім народження людей – це теж диво. Коли наші батьки зустрілися і народили кожного з нас, це теж велике диво. І тому я вірю в дива і продовжую. І музика, яку ми граємо, наприклад, це теж кожен день нам приносить диво. Наші діти – це диво. Я вірю в диво.
Я погоджуюсь з Володимиром. Я хотів трошки поумнічати і сказати, що всі так звані дива – це не що інше, як наслідки нашої з вами діяльності.
Та умніше.
Але все-таки десь далеко, десь глибоко є щось, в чому ми не розбираємося, чого ми не можемо до кінця збагнути і мусимо просто вірити в те, що життя абсолютно справедливе, справедливе, що світ добрий, і нам потрібно просто прилаштуватися і робити своє.